Сьогодні готуватиму тушковану картоплю з грибочками без м'яса. Для цього беру картоплю, моркву, цибульку та гриби шампіньйони і різні спеції. Розпочинаю з того, що спочатку для пасирування нарізаю морквочку і цибульку. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми улюбленими стравами, що ви найбільше любите готувати, що найбільше полюбляє їсти ваша сім'я, які, готування яких страв приносить вам найбільше, ну, задоволення. Я знаю, що є жінки, які люблять готувати тільки перші страви або другі. Ставлю сковорідку, розігріваю відразу. Є жінки, які полюбляють випікати, а є жінки, які взагалі не люблять готувати їсти. До речі, сюди ж я, є, є, до речі, ті, які люблять консервацією займатися тільки. Сюди я віднесу і чоловіків, тому що всі ми їмо, і готувати їсти потрібно, на мою думку, вміти всім. Це не є якась виключно гендерна річ. Елементарні страви можна навчитися готувати. Якщо ви не вмієте готувати, не любите готувати, можна подивитися якісь прості страви в Ютубі, прості рецепти. Тут нічого складного, на мою думку, немає. Нарізала цибульку, до цибульку відправляю на сковорідку і далі буду натирати морквочку. На маленькому вогні підсмажую цибульку. Тепер на терці натираю морквочку. Я десь бачила, що так правильно натирати, тоді дуже легко її викидати, але можна і ось так. Продовжуємо далі. Хм. Ось уже скільки натерла. Натерла, додаю моркву до цибульки і пасирую далі. Цибулька якраз така, як потрібно. Пасирую морквочку і цибульку на звичайній соняшниковій олії. Поки морква з цибулькою пасируються, ріжу, кришу шампіньйони і додаю вже в сковорідку до морквочки з цибулькою.
Можна різати, як ви хочете, можна вздовж, можна перерізати навпіл, ось так, і тоді різати. Це е, так, як хто любить, так і готує. Можна більшими шматочками, можна меншими. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви любите їсти гриби, і якщо любите їсти, то які саме. Я, наприклад, коли була в Передкарпатті в Сколе на відпочинку, це було давно, ще до двадцять другого року, один єдиний раз я туди їздила взагалі в Карпати, один єдиний раз, дуже гарно там. То ми там пробували з чоловіком в кафе біля дороги, там, до речі, дуже так гарно, водоспад якийсь, от, ліс. Ми пробували в цьому кафе юшку, грибну таку юшку, навіть не юшку, то був якийсь супчик, але дуже-дуже смачний. І от я розумію, що, наприклад, такий супчик я вже в нас в місті не зроблю, тому що у нас просто немає таких грибів. Навіть не знаю, що то за гриби були. Можливо, якісь лисички. А взагалі, якщо брати гриби, то я люблю їх тільки збирати. Збирати і все. Е, їсти я люблю тільки шампіньйони і все. Незалежно від того, хто готував гриби, чи це була юшка, чи вони були мариновані, чи смажені, чи ще якісь там тушковані. Мені смакують тільки шампіньйони. І то я їх їм рідко коли, а в основному додаю в піцу, наприклад, або так, як цього разу, тушкую з картопелькою. Нарізаю картоплю кубиками. До речі, ви знали, що єдиний варіант корисної картоплі – це картопля в мундирах або запечена в шкірці. Решта всіх видів приготування картоплі не є корисними, хоча є смачними. А чи любите ви картоплю? І якщо так, то в якому вигляді? Як часто ви їсте картоплю, купуєте її в маркеті чи вирощуєте самостійно або купуєте у фермерів на ринку? Поділіться, будь ласка, в коментарях.
Так. Грибочки з морквочкою майже готові. Дорізаю картопельку. Перекладаю картоплю в трішки більшу миску. Так. Зараз буду додавати спеції. Я беру ось такі натуральні спеції. В мене є хмелі сунелі. Скажіть, будь ласка, чи любите ви додавати спеції до їжі і коли готуєте? Якщо любите, то які? Ці ароматні, приємні: чабер, мелена куркума, коріандр, пажитник, перці різних видів. Також додаю ось таку паприку, трішки, зовсім трішки. Можна додати ще, що ви любите. Можна додати моркву по-корейськи. Я беру ось таку. Мені чому краще такі спеції, тому що ти відразу бачиш, що ти купуєш. В цих не видно. Зараз ми подивимось. Нормальні спеції. Буває, що туди додають не добре змелені спеції, а більш такі, знаєте, з шматочками, з стеблами, з усім. Можна змастити олією, можна просто перемішати ложкою. Ось так. Трішки солі, недостатньо. Перемішуємо. І тепер викладаю все до горщиків і буду ставити в духовку. Духовка якраз розігрілася. У мене вдома є різні горщики, є ось такі з чумаками, звичайні такі, глиняні, керамічні, хто які любить, і ось такі. Спочатку накладаю трішки грибів з морквочкою на дно, ось таким чином. Тоді викладаю шар картопельки, тоді знову гриби з морквочкою.
Обов'язково кладу лавровий лист. Я ось так його зберігаю, все одно як зберігати. Так. І ще обов'язково трішки кипяченої води додаю. Ось таким чином. Тепер воно буде тушкуватися, доварюватися у духовці. Накриваємо горщики кришечками. Можна, до речі, додати зверху натертий сир, можна масло, але це все індивідуально. У нас в сім'ї у всіх дуже різні смаки, не всі люблять масло, не всі їдять сир. Тому мені простіше ось так приготувати, а потім можна, відкривши горщик, додати кожному, хто що хоче. Тепер відправляємо горщики в духовку. Духовка розігріта рівно настільки, наскільки мені потрібно хвилин, градусів вірніше. Ставлю на сорок п'ять хвилин і страва готова. Ось і страва готова. Подивіться, яка краса. Усім смачного!